Коротше, воно не тримається. Всім привіт! Мене звати Вася Лабаніч, в інстаграмі Labanich Barber, і я починаю свій шлях створення YouTube контенту. Насправді, я вже давно мрію про YouTube і вже дуже давно хотів створити проект про людей, проект про історію людей, тому що я живу з думкою про те, що кожному є чим поділитися, і в кожного може бути своя історія. І неважливо, маєш ти десять підписників чи сто десять тисяч підписників в себе в Інстаграм чи TikTok. Для мене особисто а, існує істина, що в кожного є досвід, який може стати прикладом. І через свій досвід, який я прожив за останні три роки в сфері барберства, я б дуже хотів би поділитися такою думкою, яку почув сьогодні у TikTok, а саме насолоджуйся своєю помилкою. У мене тут стоїть ноутбук для того, щоб я в разі чого підглядав на свої думки, які я записав попередньо, ну і плюс запитав чата джі пі ті, насправді, щось. Отже, як на мене, помилка це те, чим дуже сильно спекулюють в нашому суспільстві. Умовно згадаємо навіть школу, коли ти неправильно написав букву, цифру чи неправильно написав приклад, що робили наші батьки? Наші батьки просто виривали листочок і такі: все, переписуй, хана тобі. Ну, але давайте подивимося чесно, це так не працює. Ну, типу, помилка і створена для того, щоб а, проживати, помилка і створена для того, щоб просто виправити її, піднятися і піти далі. Умовно, якщо говорити про мій досвід, я вивчився на барбера ще в двадцятому році, хоча за освітою я магістр міжнародних відносин, перекладач з англійської мови. Нічого собі професія, правда? Не матюкаюсь, тому що мама може дивитися відео. Я хороший хлопчик. Це, ну, якби нічого собі професія, але я не працюю за професією. Ще будучи, не знаю, в класі сьомому, восьмому, я просився у батьків, щоб а, вивчитися на барбера. Тоді тільки почали з'являтися барбершопи в нас в місті, в Рівному, і я думаю, о, кайф, я дуже хочу. Насправді, нас було п'ятеро хлопців в сім'ї, мій тато завжди топив за освіту, тому в одинадцятому класі, коли я знову намагався просити оплатити мені курси барбера з нуля, він відмовив, сказав, що ти тоді не захочеш навчатися. Хоча у мене був план а, закінчити курси барбера з нуля, підтягнути англійську, виїхати за кордон і працювати там барбером, паралельно навчатися, тому що це була моя мрія навчатися в університеті, але за кордоном. Склалося, як склалося, і у двадцятому році я все ж таки пішов на курси барбера з нуля. Хоча перед цим я отримав... Е- Що я отримав? Перед цим я отримав... Е- Як називається це слово?
При цьому у мене була депортація через те, що я поїхав до Мюнхена заробити гроші на свій а, курс, тому що, ну, в Берліні я їх заробив, але довелося заплатити за навчання в університеті. Я такий думаю, кайф, я полечу в Мюнхен, я зароблю там, а вже згодом оплачу собі курс. Але не так склалося, як гадалось, тому довелося повернутися з депортацією і сісти на карантин, тому що тоді оголосили коронавірус по всьому світу. І лише в серпні, здається, двадцятого року, так, в серпні двадцятого року я пішов на курси. Барбершоп не називаю, тому що це реклама. А вони мені за це не платили. Ні, насправді в мене просто не дуже хороші враження про навчання. Я пройшов курс вартістю на той момент в десять тисяч гривень, повністю купив всі інструменти, і знаєте що? Я не пішов далі працювати. Ну, від слова взагалі. Все, що я робив зі стрижками, це раз, півтора рази в місяць я стриг чи братів, чи друзів. І виникає таке питання. А нащо? Ну, типу, а для чого? Це було, значить, помилкою взяти, пройти курс, витратити кошти на інструмент, витратити кошти на все, але далі не розвиватися в цій сфері. Та, насправді можна вважати це їбать помилкою. Ну, але я не вважаю, що це так. Адже через два роки після того, все ж таки, коли прийшло повномасштабне вторгнення, я вирішив, що я піду в барберство. Я працював на дуже хорошій роботі, п'ять днів в тиждень, з восьмої до четвертої, з зарплатою мінімум в сімнадцять тисяч, це не напрягаючись. В Рівному це було дуже ок сума. Але коли я зрозумів, що ракета може мене прибити і я не втілю мрію в реальність, я вирішив покинути роботу і піти працювати барбером. Перший місяць я волонтерив. За що я жив, я ну, не дуже пам'ятаю, але дякувати Мар'яні, яка тоді взяла мене на роботу, вона запропонувала півдня волонтеримо, півдня ми працюємо, щоб було за що їсти пити, так би мовити. А вже шостого квітня двадцять другого року була моя перша зміна в барбершопі. І знову ж таки, можна вважати, що це було помилкою, тому що, ну, чувак, за що ти жив цілий місяць? Але насправді, ну, не так. Тому що ти напрацьовував собі ім'я. Місяць безкоштовно жив і напрацьовував собі ім'я, що потім клієнти телефонували в перукарню, в якій я працював, і дуже просилися, щоб я повернувся. Дуже просили, щоб я виходив хоча б один раз в тиждень, працював в них, стриг їх, та за нижчий прайс, ніж в барбершопі, але вони хотіли, щоб я був. Тому невже це було помилкою стригти безкоштовно? Аж ніяк ні. Підемо далі. Далі я почав працювати в а, барбершопі, і я працював на місці майстра, який на місяць поїхав на навчання в інше місто, проводити навчання.
І так вийшло, що якась частина його клієнтів приходили до мене. Ну, але давайте будемо відвертими, його рівень майстерності і мій рівень майстерності на той момент були колосально різними. І, ну, я не вистригав так круто, як це робив Макс. Тому було дуже багато помилок. Особливо на початку було дуже багато помилок. Перша помилка, перші і основні такі помилки – це а, техніка і якість стрижок, які виконувались. Наступна помилка – я чомусь свято вірив в те, що а, заклад, в якому я працюю, зобов'язаний надати мені клієнтів. Та, згідно умов, вони зобов'язані надати мені клієнтів. Але варто пам'ятати, що, ну, заклад надає клієнтів з розрахунком на те, що вони залишаться безпосередньо далі в закладі, а твоя клієнтська база залежить тільки від тебе, наскільки ти будеш працювати над а, становленням себе, над своєю рекламою, над своїми навичками, над своїми вміннями комунікації, над вміннями продавати будь-що. Я не знаю, як в мене вийшло, але якимось дивом а, вийшло напрацювати свою клієнтську базу, навіть попри те, що на момент, коли я почав працювати в барбершопі, я не працював два роки. Я не мав розвитку взагалі ніякого аж два роки, тобто з двадцятого по двадцять другий. Тут в серпні місяці двадцять другого року до мене приходять власники і такі: Вась, а в нас є учениця, і нам дуже треба, щоб ти її взяв. Я в душі не гребу, насправді, як я взяв Лесю. Мені було, по-перше, дуже страшно. По-друге, в нас дуже велика різниця у віці, вона старша від мене. Моє перше навчання, я не маю досвіду у викладанні від слова взагалі. Я й, в принципі, не маю великого досвіду у стрижках, але дякувати Лесі і нашій комунікації ми досі спілкуємось. Це моя найперша учениця, ми досі підтримуємо зв'язок. Чи можна вважати це помилкою? В якійсь мірі так. Тому що, ну, я не набрався досвіду, я не знаю, як викладати, я не знаю достеменно навіть теорії стрижок. Я беруся за навчання людини, і я беруся за те, щоб відкрити їй двері в світ барберингу. І насправді це найрозповсюдженіша помилка, яка зараз є в барберингу України, але я вважаю, що для мене така якби помилка була поштовхом а, піти далі, навчатися, не знаю, вивчати нові техніки стрижок і так далі. Саме тому, умовно, через три-чотири місяці помилка з Лесею, я зрозумів, що в мене виходило не так, як я не так пояснював, де були мої нерви. Я а, з командою разом ми поїхали в Франківськ до Діми Шуміла на навчання. Я був в шоці від кількості інформації, яку я не знаю. На момент, коли я був в Діми, я вже дев'ять місяців стриг. І я сидів в нього на стрижці, на майстер-класі, і такий думаю: Вася, Як ти стрижеш взагалі? Ну, типу, таке відчуття, ніби ти стрижеш на відчуттях. Ось і все. Я митець, я так бачу, але, ну, так воно не працює. Спершу я вважав, що всі дев'ять місяців просто а, єдина суцільна помилка моя в барберингу, тому що, ну, я не знав, як клієнти взагалі а, приймають ту якість, яку я їм надавав. Я не розумів, як вони, типу, ок, ставляться до тієї якості. І перших два тижні взагалі після майстер-класу я дуже себе там гнобив, чмирив. Чувак, як так можна? Що ти взагалі стрижеш? Як ти не стригаєш? Що взагалі таке? Ну, а окрім цього, ясна річ, що були якісь відгуки. Окрім цього, були ситуації з клієнтами, коли клієнт міг сидіти в кріслі і в кінці сказати: та ні, мені щось не то, мені щось не то. А ти намагаєшся виправити, а ти, бляха, не розумієш, як то виправити. Як добре, що було навчання Діми, після якого отут щось трошки вправилось і можна було рухатись далі. І вже тоді почався, за місяць почався двадцять третій рік, і мій такий собі марафон по навчанню. У мене тоді за рік було вісім навчань індивідуальних, вісім учнів. Одне було групове, а сім індивідуальних. І я прям вигорів. <laughs> Я прям вигорів на кінці року, але окрім того, що я навчав сам, я навчався ще тоді в Діми Костеріна, я тоді навчався ще в Діми Рагулі, я мав поїхати на Форбарбер до Джоша Ламанакі, але в мене не вийшло. Ні, в двадцять третьому я поїхав до Ламанакі на Форбарбер, але я не поїхав в двадцять четвертому на Форбарбер. В кінці двадцять третього року а, моєї, я зрозумів, що моєю основною помилкою було це просто ЄБШ двадцять чотири на сім з навчаннями. А, окрім того, я оновлював свою презентацію по навчанню, окрім того, я розробляв там умовний свій зошит. І навіть після друку зошиту, після того, як його вичитала не одна людина, я такий дивлюсь, а там помилки. А я його вже видав, а комусь з учнів я його відправив безкоштовно, тому що вони там проходили в мене навчання. І ти ніби дивишся на свою роботу і думаєш, блін, клас, я створив зошит. Ти відкриваєш зошит і просто бачиш ці помилки, які ти не вичитав, які ти не побачив. І в голові відразу виникає перша думка, яка виникає: ти дурак. Ну невже не можна було вичитати? Ну, ясна річ, що можна було. Ясна річ, що можна було не допустити цієї помилки. Але, ну, друзі, come on, куди без помилки? Коли ти в марафоні двадцять чотири на сім навчаєш людей і намагаєшся якось свій продукт а, розвивати, робити кращим, тому що розумієш, що люди хочуть результат і якість. Ну окей, ну я допустився помилки.
А що далі? Ну, як на мене, помилки – це ок. Після двадцять третього року марафону з навчань, як учнів, так і самого себе, в двадцять четвертий рік я вступив з думкою про те, що я не візьму ні одного навчання, і так і сталося. <laughs> Якби ж то. В березні я почав нове навчання з новою ученицею. Я зрозумів, що це помилка, тому що я не дотримався слова для самого себе. Насправді, єдина помилка, яку ти допускаєш у житті, це не слухати самого себе і своїх бажань. Ми можемо помилитися у виборі машини, людини поряд себе, ми можемо помилитися у виборі стрижки, як барбери, ми можемо помилитися у виборі кольору сорочки, футболки і так далі. На чому я точно хочу наголосити, що яку помилку протягом свого шляху я не робив, а робив я їх доволі насправді багато, я зараз ось тут розумію, що це було становлення мене, це було важливо для мене як для майстра, як для людини, тому я думаю, і я навіть переконаний в тому, що усі помилки, які робиш ти зараз, які робиш ти в період, коли ти намагаєшся, це ок. Єдина помилка, яка не ок, це коли ти робиш, помиляєшся і не виправляєшся. От і все. Ну, типу, а далі ти робиш помилки, ти набиваєш шишки на лобі, а потім ти просто не стаєш на одні й ті ж самі граблі. А ще, а, окрім того, що там, умовно, в двадцять четвертий рік я прийшов, щоб хм, не брати навчань, я їх взяв все ж таки вже в двадцять п'ятий рік, в цей рік, я прийшов з думкою, що, блін, я хочу розвиватися, я хочу щось нове. І я взяв собі ось таку книжку. Стоїцизм на кожен день, триста шістдесят шість роздумів про мудрість, стійкість і мистецтво жити. Насправді, я раніше думав, що пофігізм – це просто пофігізм, а насправді це ціла філософія стоїцизму. Це жарт, звісно, але тут дуже класно описується про сприйняття помилок і про те, наскільки важливо наше сприйняття насправді, а не те, яка була помилка. Я зараз прочитаю одну штуку. Не речі турбують людину, а її уявлення про них. І коли ти думаєш, що помилився, це лише твоє сприйняття. Помилка не кінець, це знак. Зупинка, щоб оглянутись, зробити висновки і рухатись далі. Філософія, яка мені зараз а, допомагає в комунікації з клієнтами, тому що я переїхав в нове місто, тому що я намагаюся а, будувати знову комунікацію з клієнтами, комунікацію з власниками шопу, в якому я буду працювати, комунікацію з командою.
А це, знову ж таки, можуть бути десь якісь помилки, можуть бути помилки в кроках, в розвитку, в піарі себе, в популяризації себе, встановленні себе як майстра і так далі. Але, ну, помилка апріорі не ворог. Помилка – це вчитель. І мені подобається думка, що помилка приходить не тоді, коли нам з тобою зручно, вона приходить тоді, коли ми готові рости. Влітку після операції, яка сталася, помилкою моєю було не комунікувати зі своєю аудиторією в Інстаграм від слова майже взагалі. Я не виходив в історію, я нічого не постив, я не писав ні про що. Відповідно, коли я повернувся на роботу, мінімум відсотків п'ятдесят моєї клієнтської бази до мене не повернулося. Ну, візьмемо той факт, що мене не було два місяці, це важливо, але мінімум п'ятдесят відсотків клієнтської бази не повернулося. Чому? Тому що я допустився помилки. І знову ж таки, ця помилка показала мені, що, Вась, це прекрасний урок для того, щоб розуміти, що комунікація з твоїми підписниками, навіть зі ста людьми, які в тебе є, повинна відбуватися завжди. І, чесно, я спершу себе дуже сильно картав, тому що думаю, Вась, ти ж прекрасно розумієш і знаєш про те, що комунікація важлива. Важливо транслювати своє життя для своїх клієнтів, якщо ти хочеш їх залучити, якщо ти хочеш бути ближчими до них, ти цього не зробив. І я дуже довго себе картав, картав до того, що там сталися умовні психологічні а, причини і мене посадили на ліки. А це все помилка. Звичайна помилка, яку можна ось так виправити. Ну, типу, чи вона варта була мого здоров'я? Ні. Чи вона варта була переживання, які були зроблені? Ні. Але що дійсно варто було зробити, це просто сприйняти її як урок. От і все. От і все. Більш нічого не потрібно. І було два варіанти. Або прийняти ситуацію, як вона є, і типу, ну все, понить далі. Або зрозуміти, що це просто якась перешкода, через яку потрібно переступити і йти далі. Все. Якщо ти вважаєш, що ти припустив чи припустила помилки, дуже добре оціни ситуацію. Можливо, це просто крок для того, щоб рости далі. Можливо, це просто крок для того, щоб розвиватися далі, тому що, умовно, коли ми вчимо математику в школі, ми ж не, не з першого разу вирішуємо той чи інший приклад. А коли ми вчимося фейдити в школі барберингу, ну, ми не з першої стрижки і навіть не зі сто першої стрижки робимо ідеальний фейд. Дуже часто навіть е, з, після трьох-чотирьох років роботи ти можеш робити його не ідеально, і це ок. Тому що помилка – це просто можливість вчитися а, її сприймати і вчитися робити далі. Я ні в якому разі не дозволяю сприймати помилку як пофігізм.
тому що тоді це деградація. А я хотів би просто донести до тебе, щоб було розуміння, що ми всі люди, ми не роботи, ми живі створіння, які можуть допуститися помилки. Але кайф в тому, що доросла людина може визнати її і більше не повторювати. От і все. І неважливо, чи це було з фейдом, чи це було з тим, що ти послав якусь людину не туди, куди треба. Якщо цікава будь-яка інша тема, або тобі просто цікаво більше дізнатися про моє життя в барберингу, пиши будь-що в коментарях, щоб я розумів, що а, цей контент важливий, щоб я розумів, що, можливо, до когось я достукався, можливо, комусь допоміг. І мені дійсно в кайф ділитися з вами своїми думками, в кайф розуміти, що комусь, хоча б одному чи одній, це може допомогти. А ще я дуже хотів би запустити а, один із формат, а, форматів а, на YouTube – це інтерв'ю. Тому якщо ти будь-хто, таргетолог, кухар, депутат, не знаю, починаючий тіктокер, барбер, ес ем емник, і тобі є чим поділитися в мене на YouTube-каналі, давай домовимось про зйомку, давай зробимо тобі стрижку, запишемо класне інтерв'ю, поспілкуємось на будь-яку важливу тему для тебе і, можливо, твої слова комусь та й допоможуть. До зустрічі далі.